Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі сто двадцять другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті сорок дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять один, двадцять, шість, дев'ятнадцять, одинадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять один, п'ять, одинадцять, сімнадцять, сорок два, один, тридцять, тридцять два, п'ятдесят п'ять, шістдесят два, двадцять два, шістдесят чотири, тридцять три, сімдесят шість, дев'ятнадцять, шістдесят один, шістдесят, двадцять чотири, шістдесят три, сімдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч дев'ятсот сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, один, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, один, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!